Діява. Ви вже знаєте, що ваш мозок – найпотужніший у світі комп'ютер. Потрібно лише трохи практики і зусиль, щоб навчитись використовувати свій мозковий комп'ютер для кращого контролю своїх емоцій, тіла та відчуттів. Ця панель керування у вашому мозку регулює всі процеси вашого тіла. Ваша панель керування може бути такою чи такою, або зовсім іншою. Найважливіше те, що ви можете використовувати діяву для керування панеллю. Що краще ви керуєте цією панеллю, тим успішніше контролюєте своє самопочуття. Наприклад, коли ви знаходитесь у лікарні або отримуєте медичну допомогу, вас оточують речі, які ви не контролюєте. Ви можете відчувати занепокоєння, стрес або деяку невпевненість. Чи, можливо, вам некомфортно або боляче, і ви дуже хочете, щоб це припинилось. Чи, може, ви просто хочете бути в іншому, веселішому місці? Діява може допомогти змінити ваше самопочуття та дати вам більше контролю, де б ви не були. Ви можете просто відпустити увесь дискомфорт та знайти спокій і комфорт у своєму тілі. Деякі люди називають це самогіпнозом, але ми називаємо це діява. Одна складова – це уява, бо ви робите це за допомогою свого потужного мозку та дивовижної уяви. Друга складова – це дія, тому що ви буквально змінюєте відчуття свого тіла. І робите це саме ви. Давайте дізнаємось, як це працює, щоб вам вдавалось це краще і краще. Насправді, це досить просто. Зрештою, ви вже знаєте, як це – розчинитись у своїй уяві. Ви робите це постійно, коли дуже зосереджуєтесь на чомусь. Наприклад, граєте в гру на телефоні або планшеті. Ваш мозок знає, що ця гра – єдине, на що ви хочете звернути увагу, тому він блокує все інше. Певно, буває таке, що коли ви дуже зосереджені, то часто не помічаєте, як хтось вас гукає. Звук цього голосу досягає ваших вух, але ви його не чуєте, бо ви їх відключили, захопившись грою. Можливо, комусь доведеться покликати вас кілька разів, перш ніж ви справді почуєте їхній голос. Ось якою потужною може бути сила зосередження уваги. Правда в тому, що ви вже знаєте, як сильно можна зосередитись на чомусь, бо ви робили це багато разів раніше. Можливо, коли читали книгу, або дивились відео, або навіть просто мріяли про щось на уроці. Коли ви вирішуєте на чомусь зосередити увагу, то ніби подорожуєте в інше місце.
Бачите, ви справді знаєте, як це робити, бо робили це мільйон разів. Суть діяви у тому, щоб навчитися робити це навмисно, задля кращих нових почуттів та відчуття контролю. Скористуйтеся аудіогідами на цьому вебсайті, щоб спробувати робити це навмисно та допомогти собі почуватися краще різними способами. Перше запитання, яке ви повинні поставити собі: ви хочете почуватись краще чи по-новому? Вам є з чого обрати. Ви просто хочете відпочити або почуватись комфортніше, а може заснути, або піти в інше місце вашої уяви та діявно розважатись, поки медичні працівники виконують чудову роботу, роблячи все, що потрібно для вашого одужання. Пам'ятайте, що аудіогід Діява розкаже багато корисного, але відповідальність тільки ваша, бо ви керуєте своїм мозком, тілом і відчуттями. Слухаючи, ви можете з цікавістю та захопленням помітити, як ваш мозок і уява зачіпляють корисні для вас ідеї та думки, а решту відпускають. Ваша уява може природно і легко перетворити аудіозапис на те, що вам буде корисним. Іноді ваша уява просто йде за словами, а іноді переносить вас у зовсім інше місце, адже знає, що буде кращим для вас. Удосконалювати навичку діяви можна так само, як і інші навички, що ви здобули. Наприклад, новий вид спорту, танці чи нові математичні навички в школі. Більше практики – краще самопочуття. Чим більше тренуєтесь, тим легше і природніше все виходить. Коли ви розумієте, як працює діява, послухайте один з аудіогідів на цьому вебсайті. Діява підходить для всіх – дітей, батьків, братів і сестер, навіть лікарів. Ви можете його слухати, коли навколо тихо і спокійно, або коли навколо все кипить. Ви можете слухати будь-який з гідів безліч разів. Цікавістю помітити, що з кожним прослуховуванням помічаєте щось нове та корисне. Після тренування з аудіогідами ви можете захотіти робити діяву самостійно. У вас в голові вже є всі необхідні інструменти. Зрештою, це ви та ваша уява, тому можливості безмежні.